Вихід Сабнавтика на телефони, фестиваль українських ігор та повернення Battlefront два. Новини у світі ігор. Поїхали! Сабнавтика вийде на Android та iOS вже восьмого липня. Про це заявили розробники у соцмережі X. Гарна нагода пройти гру ще раз. А ви як думаєте? Ukrainian Games Festival повернеться у Steam вже чотирнадцятого серпня і триватиме цілий тиждень. Нас чекає безліч знижок, демоверсій та анонсів від українських розробників. Торік у фестивалі взяли участь понад сто розробників, а представлено було близько чотириста тридцяти ігор. До речі, минулий раз під час фестивалю розробники разом зібрали два мільйони гривень для Збройних сил України. Культовий онлайн-шутер Battlefront два повернувся до топ-чартів завдяки своїм фанатам. Незважаючи на те, що гра вийшла ще у дві тисячі сімнадцятому році, вона знову почала набирати популярність. Все завдяки фанатам, які розпочали флешмоб у соцмережах, вимагаючи у розробників створити продовження шутера. Фанатська любов змусила гру буквально повстати з мертвих. А вихід якої гри чекаєш ти? Став лайк та підписуйся, щоб не пропустити ще більше крутих новин.